Так, друзі, вітаю вас. Будемо надалі переглядати бібліотеку, яку викинули, можна сказати, на макулатуру. Здали, давайте так скажемо, кому як подобається. І е, перша книга – це Іван Драч. Кого-кого, а його я ще на макулатурі не знаходив. «Сонце і слово». Така збірка поезії його, сімдесят восьмий рік, Дніпро. От. Переглядав я його, дещо читав. Також тут ілюстрації присутні. Такі, ну, як для Драча, мені кажеться, не дуже вони. Ну, це ще нічого, така ілюстрація. Далі там є, це такі, знаєте, більш радянські мотиви, якась як індустріалізація, там щось такого плану. Ну, до Драча якось мені не пасують вони. Ну, це особисто на мій смак, а там я не знаю. От. Така ось збірочка. Його я ще не знаходив. Це вперше. Драч мені попався. Так. Дивимось наклад. двадцять тисяч екземплярів. Поезія зазвичай в радянський час навіть порівняно з такими прозовими творами, тиражі були значно менші. От. І оформлення в них завжди в поезії таке своєрідне буває. От. Далі дивимось. Ось така широкоформатна книга дитяча. «Червоний галстук». Васильєв. Комусь на день народження виповнювалось сім років і йому подарили. Це поема про Колю. От. Така от е, дитяча е, тодішня книга. Далі ще одна е, дитяча книга широкоформатна, е, така Зоя Воскресенська. «Серце матері», це щось про Леніна знову.
Ілюстрації гарні. Хто художник, до речі, вісімдесят п'ятий рік, дитяча література. Угу. Так, Богаєвський. Богаєвський. Ось так. Мабуть, наклад сто тисяч. Так, сто тисяч наклад. Так, далі дивимось. Далі в мене йдуть ось таких два е, словничка. От. Хтось, мабуть, вивчав е, в свій час. Який рік? шістдесят четвертий, двадцять дві тисячі слів. А це також шістдесят четвертий, двадцять тисяч слів. Ось таких два карманних словничка. Так, далі іде, дивіться, Франка таке видання. Не зустрічав. Львів Каменяр. Повісті. Що сюди входить? Так, це у нас дев'яностий рік. Така ось книжечка. Не зустрічав. Наклад сімдесят чотири тисячі екземплярів. І такі повісті не самі розповсюджені, які друкувалися в таких окремих збірках. Далі, щось у нас тут кулінарія. Кулінарний калейдоскоп. Хтось щось відмічав. О, дивіться, скільки листків тут порожніх. Новий спосіб раціонального приготовлення блюд. Року я так і не побачив, який рік. О, це рецепти якісь, мабуть. Ага, це в суд. дев'яносто дев'ятий рік. Ага. Оце да. Чого тільки не знайдеш, знову кажу. В книгах. Так, це у нас Борис Горбатов. Ячейка прощання. Військова проза, мабуть.
Молода гвардія, шістдесят восьмий рік, була така серія «Тобі в дорогу романтик». А, ілюстрована навіть. Навіть ілюстрована. Такого, бачите, різнопланова література. А таку книжечку, тільки трошки в гіршому стані, в мене є. Я ось тільки вам показував декілька відео назад. Родовичі. Василь Сліпачук. Отак. Знову попалася. Підряд, можна сказати. Веселка, вісімдесят третій рік. Так, далі ще покажу е, Замойський. Замойський тут чотирьохтомник. Зараз подивлюсь, це, мабуть, він років п'ятдесятих, так трохи роз, розсувається він. п'ятдесят дев'ятий. Лапті. Приложення к журналу «Молодий колхозник». Оце да. Три. Молодість. Далі, в другий книга третя. І повісті різноманітні. А, тут ось, бачите, йде зміст. сімдесят п'ять тисяч наклад. Такий ось Замойського чотирьохтомник попався. Далі хочу вам показати е, серію, яку я, про яку я знав, але ні разу мені до рук вона не попадала. І ось настав той час, коли і вона до мене прийшла. Це літературне наслід... наслідство. Є наслідіє, а це наслідство. Саме це мені до рук попали дві книги про Блока із чотирьох. Що це за серія? Серія ця була заснована в тридцять першому році, і за час свого існування було випущено та десь за сто томів. Кожен том підписаний, том дев'яносто другий в чотирьох книгах. Мені перша, друга, є ще третя, четверта, саме про Блока. Як, для чого ця серія е, взагалі випускалась? На мою думку, для поглибленого вивчення творчості письменників. Там виходили багато Хто входив, тобто тут збирались якісь матеріали, якихось з архівів, ще з чогось, і публікувались в такому ось вигляді. От, ну, я ж кажу, мені не попадалось. Бачите, тут вибито видавництво «Наука» тисяча дев'ятсот вісімдесятий, там до п'ятдесят шостого року вона видавалася в іншому видавництві, після п'ятдесят шостого саме уже «Наука» видавала. Ось така ось знахідка цікава. Це перші книги такого плану, які до мене попали. Так, стан не дуже, але взагалі в добровольному ізгнанні Павлюченко. Видавництво знову ж таки «Наука», сімдесят. Ага, о жонах і сестрах декабристів. Отак. Про декабристів. Таке дослідження. Так, далі дивимось. Далі у нас іде, покажу, е, такі Джек Лондон. Це правдинські видання, там їх зараз знайду скільки томів. Я ось також воно мені попадалося. Я, можна сказати, порівняно недавно його показував. І ось знову. От. От така от збірочка. Що входить в ці томи. Так, все це я читав, це чудові е, такі твори. Правда, вісімдесят четвертий рік. От. Тут різні оповідання. Далі Смок Белью. Ось так вибрані самі, мабуть, його популярні. Мартіна Ідена не бачу. Він мені ждет. Ось так. Може, це якісь сіверні розкази, в нього там так ось якось підрозділялось. Хто його знає. Ну, ось така ось підбірочка з чотирьох книг Лондона. Також, знаєте, як тільки з типографії. Далі Буніна розкази. Це теж правдинське видання. дев'яносто, вісімдесят третій рік. Тут, напевно, з темних алей. Да, темні алеї. Читав я темні алеї. Такі там специфічні оповідання. От. Ну, така ось книжечка.
Так, далі знову е, правдинські видання або неправдинські. Чекайте, зараз я гляну. А, ні, Леніздат. Трохи я вас обманув. Оце, мабуть, правдинські. А може, теж вас обманув. Дивимось. Обманув. <laughs> вісімдесят восьмий рік. Так. Ну, це такі також найвідоміші твори, мабуть, Драйзера. От. Оцих три. Фінансист, Титан і Стоїк. Оцей. Мабуть, найвідоміші. Зустрічав їх в різному оформленні, в різних виданнях. От, взагалі я його читав американську е, трагедію. От, Драйзера. Я так з ним знако-, знайомився. Далі дивимось. Ой, все попадало. Ну нічого, потім поправлю, буває. Книжкова лавина зійшла, так. Васильєв, «А зори здесь тихие». Такого видання ще не зустрічав. Бачите, людина взагалі так в бібліотеках робили. Брали, отак заклеювали зверху. Це для того, щоб книга була в кращому ста-, ш-, стані, не пошкоджувалась. Робили от саме таким чином. Я от зустрічав вже багато так. Обклеювали. двісті тисяч. Ну, тут такі також його твори, мабуть, найвідоміші. Ось така серія мені також зустрічалась, але саме Чингиз Айтматов, «Білий пароход». Також щось дуже знайоме. От. Айтматова мене забирали. Так, ілюстрації відсутні. Який у нас рік? вісімдесятий. Далі книжечка знову з літературних пам'ятників. Такої в мене нема, друзі. Так, Митюрін, Мельмот, Скиталець. Отак. Так, друге видання. Тобто в серії воно вже виходило перед цим. У них там є е, перевидання були. Взагалі там зо сімсот книг виходили, та й досі ця серія, здається, випускається. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, е, наука.
Я ж кажу, хтось полюбляє цю серію, а хтось не, не дуже. От. Мені вона подобається значно. От. Різні кольори є, є такого і коричневого кольору, і в суперобкладинках виходили книги. От. А ця взагалі стандартний розмір, такий трошки збільшений. Так, дивимось. Знову цей Леніздат. Тільки це у нас уже е, Сінкевич. Вогнем і мечем. А тут у нас Камо грядещі, Ганя і в преріях. Отак. Ось такий калейдоскоп Леніздату. Островського «Гроза». От такою окремою брошуркою. вісімдесят сьомий рік. Так, ось цікава книга, мені подобається дуже. Панаса Мирного «Повія». Саме видання. Також, бачите, його так укріпили, давайте це так назвемо. Укріпили. І це в нас Дніпро, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Роман з народного життя. Ілюстрації тут Глущака. Ілюстрації тут багато і дуже вони атмосферні. Прямо дуже. Одне задоволення книгу читати ось такими ілюстраціями. От. Таке, як подарункове. Подарункове. Тут дивіться, тисніння калина, пучок калини. Панас Мирний — це його псевдонім. От. Так, технічну інформацію я хотів подивитися. Не знаходжу. Мабуть, може бути таке, що і немає. Може, вона була в суперобкладинці, і інформація була там. Тому що накладу я не знаходжу. Думаю, не дуже часта книга в такому оформленні. Так, далі дивимось, продовжуємо. Так, це у нас Катаєв і збірка його повістей. Так, оповідання і повісті.
Ліман, спящі. Угу. Така збірочка повістей. Далі перший раз таке зустрічаю, друзі. Дивіться, така папка. Я знайшов її отак в закритому вигляді. Я думав, що це якась бабіна, знаєте, ото як до бабінного магнітофону. Але, відкривши, ось здивувався, тому що тут отакі от речі. Такий ось набір. Покажу вам, не хоче вилазити, ви бачите. Оце да. Таке учебне пособіє, як то кажуть. сімдесят другий рік. Сюди входить брошура. Далі різноманітні пластинки. Ось такого плану. От. І що мене здивувало, запис голосу Єсеніна. От. Далі книга. Це таке, як, мабуть, для е, вчителів. Тут навіть постановка якась, бачите. Оце да. Наклад сто, сто двадцять тисяч. Великий наклад, до речі. От, отакий ось якийсь е, набір. Думаю, вам покажу, щоб знали, що таке було. От, самому було цікаво, вперше я таке знаходжу. От. Ось так, так. Ну, потім назад його запхну. Так, далі. Операція Цицерон. О, бачите, хтось так цікаво зробив. Вивив взагалі печать бібліотеки і заклеїв номер шістдесят п'ятий рік. Ага, ця книга, мабуть, з мішка ще в мене залишилась з цього, бо так від нього трохи, від неї трохи сирістю віддає. Мабуть, це десь тут в мене з мішка ще того відкладу в сторону. І ще дві книги. Маріо П'юзо, Крьосний отець.
дев'яностий рік. Читав я колись непоганий твір. І ще я читав його «Сицилієць». Далі. Така технічна е, книга «Оборудовання швейного производства». Це про швейні машини різноманітні. Їхня конструкція. Ну, це треба на о ел ікс виставляти, таку літературу там можна, можуть забрати. От, бо це така спеціалізована все-таки література. Так, продовжуємо далі. Італо, друзі, я як знайшов, думав, що це Італо Кальвіно, тому що саме зараз і читаю його, до речі, прочитав «Розполовинений віконт», «Барон Верхолаз», а зараз дочитаю «Рицар Невмирака». Це мені прислала людина почитати, мені треба повернути дану книгу, тому що, як людина написала, що це його улюблена книга. От, якщо ви мене дивитесь, привіт вам, дякую за книгу, дочитую і передаю її далі. Далі вона їде до глядачки також каналу, от, яка також буде читати її. Отакий у нас, як то кажуть, челендж. Прочитай від глядача книгу. Думав спочатку, що це вона, що це цей самий автор, але ні. Але це також італіянець, здається. Так, з італійського. От. Отак. Так, далі. До речі, саме такому виданні я і, і читав «Жизнь и судьба», здається, перша книга, і «За правое діло» Гросмана. Це про події Сталінградської битви. До речі, гарна річ. Гарна річ, заборонена була вона в радянський час, тільки там якось е, прийшов такий момент, там, ну, мабуть, оцей момент, коли гласність якась появилась, і е, получилось видати вже її, е, цю книгу. Цих дві книги. Вона така дилогія, можна сказати, здається. От. От одна із них мені попалась. В мене є. От, в мене є. Я колись на о ел іксі е, купляв. Далі, дивіться, Сімонова. І саме це солдатські мемуари Сімонова. То трьохтомник попадається без кінця. Е, тут ця книга більш цікавіша, тому що тут багато фотографій. От, дуже багато цікавих.
Документальні сценарії. Отак. Так, далі, дивіться, покажу. Е, Ленон. Ленон із збірки творів його, мабуть, в п'ятдесяти томах, точно вам не скажу. Третій і п'ятий том. Це у нас сорокових років. А саме сорок, зараз скажу який. сорок, ага, сорок шостий, сорок шостий рік. Видання четверте. От, ну, сильно вам я показувати <laughs> не буду, бо нічого показувати. Просто ось попалось таких дві книги сорокових років. І разом з ними також Ленін про партію, про партійне строїтельство, про партійний устрій. п'ятдесят шостий рік. От. Програма його е, діяльності, мабуть. Так, далі е, знову п'ятдесяті роки. Уже Франко, дивіться, яке видання. Е, мені попадалась одна книга в мене є. Е, в такому стан не дуже, але є. Тепер попалась і в гарному стані книга. От. Тепер попалась і в гарному стані. Це видання уже в двадцяти томах виходило там в п'ятдесятих роках, в двадцяти томах. Це том сьомий, повісті, п'ятдесят перший рік. Харківська середня школа номер сім. Що входить саме до цього тому? Так, по краплині, по краплині, може вдасться якось і зібрати, ви знаєте. тридцять тисяч екземплярів. Шанси є. Може, десь ще попадеться колись. От. От такі от сюди входять твори. От. Ну, видання також мені значно імпонує. Також це золочіння. В минулому відео ви бачили, відео ви бачили видання початку сорокових, це початок п'ятдесятих. Ну, також нічим, я б сказав, не уступає. Так, і що у нас тут? Ага. Богомолов, «Момент істини». Також твір відомий. Ну, тут його ось зібрано майже весь його, мабуть, творчий доробок. Іван, так.
От. І плюс-мінус в такому самому стилі, бачите, Порт Артур. Порт Артур. А це набір взагалі стандартної бібліотеки. Такі книги були в кожній бібліотеці. У мене забирали цей двохтомник саме в такому оформленні. Ось він до мене повернувся знову. І, друзі, отака ще книжечка. Підбірочка тут Мауглі, Малиш і Карлсон, і Вінні-Пух, і всі-всі, всі. Це у нас знову правда. вісімдесят п'ятий рік. Ось такі на сьогодні книги, друзі. Дякую, хто дивиться, дякую, хто підтримує, хто не підтримує. На все добре, до нових зустрічей. Так, друзі, і по розіграшу книги. Ось я, бачите, всіх тут, хто прийняв участь з кодовим словом книга, повиписував. І, як завжди, наша така шапка «Крутіть барабан» називається. От, будемо з неї доставати зараз. Я перемішаю, і помічник знову ж таки мені допоможе. От, все по-чесному, друзі, я не знаю, хто тут попадеться і що тут. Це буде в кінці відео, скоріш за всього, інформація. От, зараз дивимось. Так, Саша, доставай. Давай. І хто переміг. Ось, будь ласка, людина з таким ніком отримає книгу, і вона поїде до неї за мій рахунок, друзі. От. Так що напишіть мені, та я й сам подивлюсь і вам напишу. Вітаю, всім дякую, хто брав участь.